Є так звані екологічні гроші. Їх не можна витратити на інші речі, можна витратити. І ми витратимо.
Я не спорю, Павел Иванович, можно вас перебью, извините, но я вам говорю, нам надо совместно, координируясь, вот это все делать.
Да. Да.
Потому что завтра, я не знаю уже, ребята просто вот, когда понимают,
Друже, ще раз кажу, дивись, ми формуємо громадську раду учасників АТО. На чолі буде заступник Ремський Віктор Васильович. І я хотів би в тому числі, перше питання, по працевлаштуванню однозначно це ключове завдання є. Питання є не матеріальна допомога.
чтобы СБУ дальше здания не было, чтобы ребята были при деле.
Перше, якраз адаптація, створення робочих місць, створення невеличких бізнесів, навчання. Це те, що ми маємо робити в першу чергу. Тобто, щоб люди могли заробляти собі на життя. Це ключове завдання. І через це від Селідова, Віктор Васильович, хто там буде представник від Селідова, сядете і переговорите з цього приводу, і ми розробимо по кожному місту, по кожному району потрібно розробити оці всі програми. В першу чергу для мене цікава адаптація людей до мирного життя, щоб людина могла заробити. І просування людей з проукраїнською, з українською позицією в органи, в першу чергу, місцевого самоврядування і у владу. Це та задача, яка однозначно є. Ще раз наголошую, що буде, от зараз дивіться, от Селідово буде об'єднана громада, і там потрібно буде обирати керівника громади.
С весной уже будет.
На сьогоднішній день треба готувати альтернативу Ремезову.
Да, кадровый резерв.
Да, треба готувати. І ми готові відправляти тих активних людей на стажування, ти запізнився, просто я розказував, в Польщу, в Східну Європу, для того, щоб не просто я патріот, але я фаховий патріот. Да? Я знаю, як це облаштувати. На відміну від того Ремезова, якого даже
Мы уже давно занимаемся, мы создали команду. У нас Селидово команда из патриотов, из фронтовиков, вот как протокол.
супер, супер, супер. Мережу маєте зробити, і моє завдання вам допомогти, щоб навчити вас, щоб ви були готові зайняти цю посаду.
Да.
Отака задача.